Тож, вітаю всіх, хто за місяць до ен ем те вирішив все згадати, систематизувати в себе в голові і повторити все основне до ен ем те. Тому вітаю на експрес-курсі з підготовки ен ем те з математики, і сьогодні ми розглянемо з вами другу тему – вирази. Спершу згадаємо, як виконуються дії з одночленами і згадаємо, як саме їх можна спрощувати. Тож завдання спростити ось такі вирази. Коли ви маєте одночлен, який множиться ще на один одночлен, вони всі з'єднані множенням, тому ви можете спершу перемножити всі числа, які у вас тут є, два на п'ять, десять, і далі всі букви. Якщо вони у вас різні, то просто їх переписуєте. Далі мінус шість ем на два ен. Мінус шість на два – мінус дванадцять ем ен. Аналогічно п'ять ен на два ен, п'ять на два – десять. А ось тут уважно n помножити на n – це вже у нас n в квадраті. Якщо маєте від'ємні числа, не лякайтеся, вам все ж таки знову доведеться їх множити, тому що все це з'єднане множенням. вісім на мінус три маєте мінус двадцять чотири, а помножити на а – це вже а в квадраті, і b у нас ні на що схоже не множиться. Тобто мінус двадцять чотири а в квадраті b. Якщо ж ви маєте однакові букви, варто згадати ось таку властивість. Це, знову ж таки, фото із довідкових матеріалів. Цю формулу ви можете там підглянути, якщо забули. Якщо степені множаться, їх показники додаються. Окремо ми зупинимося з вами на всіх властивостях множення, але сьогодні знадобиться тільки ця. Тому мінус сім на мінус два – це у нас плюс чотирнадцять. А в квадраті помножити на а – це у нас а в третьому, b помножити на b в третьому, показники треба додати, якщо ніякого немає, це у нас одиничка, тобто b в першому на b в третьому, b в четвертому. Таких одночленів може множитися багато, але ж ви все перемножаєте числа на числа, букви на букви. Тобто чотири на п'ять – це у нас двадцять, помножити на мінус одну цілу, верніше одну десяту, це у нас мінус двадцять на одну десяту – це два. А в п'ятому помножити на А – це у нас А в шостому. Б, більше Б немає, тому просто Б. С в квадраті на С, С в третьому. Ось так доволі просто виконуються дії із спрощення одночленів.
Тоді ж, коли у вас є многочлен, тобто ваші одночлени з'єднані додаванням і відніманням, тут варто згадати, як зводяться подібні доданки. Подібні доданки – це ті доданки, які мають однакові показники степеня в буквах і е, загалом мають однакові букви. Тобто апельсинки до апельсинок, банани до бананів складаємо все окремо. Тобто а плюс два а – це у нас три а, b мінус три б, якщо нічого немає, тут коефіцієнт одиничка, ми його, звісно, не пишемо, але ви знаєте, що там один, тобто один банан мінус три банани, маємо мінус два банани. Ну і так аналогічно, будьте уважні тоді, коли у вас є однакові букви, але в різних степенях. Це вже не будуть подібними доданками, тільки однакові букви в однакових степенях. Тобто m і мінус m квадрат, нічого з ними не станеться, ми їх просто перепишемо. А от п'ять ен і n – це вже подібні доданки, їх додамо, це буде шість ен. шість а в квадраті плюс три а в квадраті – це подібні доданки, вони у нас дадуть дев'ять а в квадраті. І просто а мінус два а мінус три а. Шукаємо тут подібні доданочки аналогічно. У нас мінус а плюс а. Коли ви маєте подібні доданки з однаковими числами, але протилежними знаками, як тут, мінус плюс. Їх можна закреслити і сказати, що вони в сумі дають нуль, нас взагалі далі не цікавлять. А от два б в третьому а і мінус b в третьому а – дві штуки. Тут, до речі, дуже часто я рекомендую такі от вирази, позначайте собі там штучками, наприклад, якимсь словом заміняйте, тоді вам буде легше. Дві штучки мінус одна штучка. Маємо просто одну штучку, це саме b квадрат а. Ну і далі. M квадрат три м квадрат, n в квадраті воно саменьке у нас, n також саменьке, різним його підкреслимо, і mn мінус п'ять ем. Те, що у нас було саме, нікуди його не додаси, ми його переписуємо. M квадрат плюс три м квадрат маємо чотири м квадрат, плюс mn мінус п'ять ем ен мінус чотири ем ен. Поглянемо на це, маємо цілих три однакових доданків подібні і те, ну, що нема куди додати. Мінус п'ять а в третьому плюс шість а в третьому, мінус п'ять плюс шість – це один, отже один а в третьому мінус нуль цілих одна десята а в третьому. один мінус нуль цілих одна десята, маємо нуль цілих дев'ять десятих а в третьому, це залишається без змін.
Ось так, швидесенько це все це згадали. Що ж робити, якщо вам трапилися дужки? Дужки розкривати дуже просто. Дужки, перед якими мінус, ви відкриваєте так, що змінюєте всі знаки для знаків, для чисел і букв, які у вас є в, в цих дужках. Тобто, якщо мінус перед дужками, це буде мінус А, мінус, плюс був, стане мінус, тобто мінус Б. Фактично, це означає, що ви мінус один множите на всіх, хто у вас знаходиться в дужках. Якщо ж у вас перед дужками плюс, це взагалі прекрасно, нічого не змінюється, абсолютно нічого. Ви просто прибираєте дужки і записуєте те, що було у нас в дужках. Знову маєте мінус перед дужками, змініть всі знаки на протилежні. Був мінус, стане плюс, був плюс, стане мінус, ну і аналогічно плюс сім. Тоді ж, коли перед вашими дужками стоїть не просто знак, а якийсь множник, наприклад, два, вам потрібно перемножити на нього всіх, хто знаходився в дужках. Якщо важко запам'ятати, от уявіть собі ситуацію. Живе родина в дужках, і до них приходить гість. Очевидно, що він буде вітатися із всіма, хто проживає в цій квартирі. Тобто він привітається і з першим доданком, і з другим доданком. два на А – два а, два на три – шість б. Якщо ж він із від'ємним знаком, то також це все буде множитися. Тобто мінус шість на п'ять ем – це мінус тридцять ем, мінус шість на мінус сім плюс сорок два ен. І тут закріпимо. Скільки у вас товаришів живе в дужках, наскільки ми і будемо множити. Тобто а на а – це у нас а в квадраті, а на б – АБ, а на мінус п'ять – мінус п'ять а. Якщо відчуваєте свої сили вже повторили, то спробуйте обчислити, спростити весь цей вираз, спростити, звести подібні доданки і отримати результат. Отриманий результат пишіть в коментарях. Подивимося, скільки у вас таких розумників, які зможуть з цим справитися. Ну, а ми продовжуємо далі відкривати дужечки, коли у вас одна дужка множиться на іншу дужку. Тут знову ж таки згадайте ситуацію, начебто родина прийшла до іншої родини в гості. Кожен буде вітатися з кожним. Тобто А на С, А на Д, А С плюс А Д, і Б на С, і Б на Д, плюс Б С плюс Б Д. І за таким правилом ми можемо відкрити всі ці дужки.
п'ять а на шість – тридцять а, п'ять а на мінус а мінус п'ять а в квадраті. Не забувайте, будь ласка, про знаки, тому що тут плюс, тут мінус, плюс на мінус дає мінус. Мінус сім на шість і мінус сім на мінус а. Мінус сім на шість – мінус сорок два, мінус на мінус плюс, сім на а – сім а. дев'ять на m мінус дев'ять на мінус три. дев'ять м мінус двадцять сім і мінус m на m мінус m квадрат плюс три м. N квадрат на n, n в третьому, n квадрат на три плюс три ен квадрат. Мінус одиничку дуже просто множити, це мінус n мінус три. Зверніть увагу, в прикладах, які ми зробили, залишилися іще незведені подібні доданки. Тож, якщо ви бачите вирази з однаковими буквами, зведіть їх, будь ласка. Тут у нас буде мінус п'ять а в квадраті, тридцять а плюс сім а плюс тридцять сім а, ну і мінус сорок два. Тут також є подібні доданочки. Починайте зазвичай із найвищого степеня, тобто якщо у вас є мінус m квадрат, то ми можемо написати його першим. дев'ять ем плюс три ем у нас буде плюс дванадцять ем і мінус двадцять сім. Тут же ж подібних доданків немає, на цьому і завершимо. Ну і ще для тренування є два приклади. п'ять ен в третьому мінус, плюс на мінус, зверніть увагу, мінус, n в другому на n в третьому, n в п'ятому. І тут плюс двадцять п'ять ен мінус п'ять ен в третьому. Знову є що звести. п'ять ен в третьому мінус п'ять ен в третьому в сумі дають нуль. Тобто мінус n в п'ятому плюс двадцять п'ять ен – це наш результат. Якщо у вас є така ситуація, а може таке бути, що мінус перед вашим добутком, тому запишіть, не поспішайте, або занесіть цей мінус в одну із дужок, або залиште його просто перед дужками, виконайте дію в цих дужках, а потім вже відкривайте з цим мінусом. Ну, ми залишимо його перед дужками, потім з ним розберемось. А поки перемножимо. п'ятнадцять плюс п'ять бе мінус три а і мінус а бе.
Немає що, що звести, тому відкриваємо дужки, перед якими мінус, таким чином змінюючи всі знаки. Мінус п'ятнадцять, мінус п'ять бе, плюс три а і плюс а бе. Тож, згадали, як виконуються такі дії, спробуйте самостійно спростити дані вирази, відкрити дужечки і звести подібні доданки. Ставте на паузу, випробовуйте свої сили і зараз перевіримо. Зараз з'являться правильні відповіді. Перевіряйте, сподіваюсь, ви справилися безпомилково. Окрім того, що ми можемо просто зводити подібні доданки, відкривати дужки, дуже багато є завдань на такі дроби, які мають, мають змінні. Тому, якщо вас просять спростити ось такого типу завдання, вам потрібно згадати, як виконувалися дії з звичайними дробами. Коли у вас були дроби, наприклад, там одна друга плюс одна третя, що ми робили? Ми шукали спільний знаменник. два і три, спільний знаменник – це шість, дописували сюди додаткові множники, множили їх і мали результат. Абсолютно аналогічно виконується завдання і тоді, коли у вас є замість чисел певні букви. Тому тут так само, якщо ви бачите різні знаменники, оберіть собі спільний знаменник. Якщо з чисел ви ще шукали щось, що найменше, так, то, то якщо букви не повторюються, загалом нема чого обирати, тут спільний знаменник буде А Б, адже оцей тільки добуток буде ділитися і на А, і на Б без остачі. Додатковий множник – це те, на що треба домножити те, що у вас є, щоб отримати те, що ви хочете. Якщо у вас є А, а хочете ви А Б, домножте на Б. Якщо у вас є Б, а хочете А Б, домножте на А. Додаткові множники Б на один – Б, А на один – А. І ось такий результат маємо. Знаменники А і три А виберете собі по максимуму, тобто три а поділиться і на А, і на три а. Але тут буде додатковий множник три. Тут же ж, ну, фактично одиничка. три на два – шість, мінус один. Маємо п'ять поділити на три а.
Такий спільний знаменник, вірніше, такі різні знаменники матиме спільний знаменник а помножити на а плюс один. Зазвичай в більшості випадків це якраз от добуток ваших знаменників, якщо вони не, якщо елементи множники не повторюються, тоді це буде от просто добуток із цих двох знаменників. І додаткові множники шукати дуже просто те, чого не вистачає до того, що хочеться. А на А – а в квадраті, сім на А – сім а, сім на один – сім. Якщо у вас ось тут мінус, то я вас прошу, не поспішайте, випишіть собі, будь ласка, оце мінус сім і в дужках, тоді буде у вас без помилки не, не, не втратити мінус. Ну і загалом все. Немає що спростити, тому так собі і залишаємо. Тут значно цікавіше, коли ми множимо, ми ж не шукаємо спільного знаменника. Так і тут немає чого шукати спільний знаменник, але бачите, що щось можна винести за дужки. Так як ми з вами заносили в дужки, так само можна винести те, що повторюється. Ось дивіться, m в квадраті мінус m. Повторюється m, тому ми можемо винести її за дужки, а в дужках залишиться. Коли ви виносите за дужки, це фактично те, що ви ділите на цей вираз. Тобто m в квадраті забрали одну m, залишилась одна, була m, на неї поділили, залишилась одиничка. Тоді, коли ви собі трошечки спростили життя в цьому плані, можна навіть при множенні скорочувати. Пам'ятаєте, коли були у нас звичайні дроби, ми скорочували. Так і тут m і m можна скоротити. Таким чином, у нас виходить дуже простий дріб. M мінус один помножити на один на m мінус один. Коли ви множите, ви множите чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тому у нас вийде два на один – це два, а m мінус один на m мінус один – це m мінус один в квадраті. Дуже важливо тут іще згадати ось такого типу вирази, коли у вас знаменники начебто схожі, але стоять на різних місцях. Тоді б, аби тут був плюс, ми могли б дуже просто собі сказати, що від перестановки доданків сума не змінюється. Але коли у вас різниця, то дуже принципово від чого віднімати і що віднімати. Але ж вони начебто так схожі, m мінус два і два мінус m. Як тут зробити гарний спільний знаменник? Я вам пропоную винести мінус із одного із виразів. Тобто, наприклад, візьмемо два мінус m. Що відбувається, коли ви виносите мінус?
Змінюються всі знаки на протилежне. Тобто був плюс, стане мінус, був мінус, стане плюс. І навіть оці речі ми можемо собі переставити. Тобто почати з m, оскільки воно там з плюсом, мінус два. І ура, погляньте, воно дуже схоже, просто воно з мінусом. Таким чином, цю частинку ви переписуєте, а в знаменнику у нас мінус m мінус два. Ну, знову ж таки, не дуже приємно починати з мінуса в знаменнику. Можна винести його перед самий дріб. Тобто плюс на мінус буде мінус, і ви матимете вже ось такий дуже гарний вираз. Мінус, плюс на мінус, ось він де взявся, і m мінус два. Тепер, нарешті, однакові знаменники, а чисельники просто віднімаєте. Ось така краса. Запам'ятайте оцей спосіб, якщо ви матимете знаменники, які просто відрізняються порядком, місцями, да, на яких вони стоять, виносьте мінус і переставляйте їх місцями. два мінус m і m мінус два. Дуже просто зробити. Що ж, потренуємося ще. Згадаємо, як відбувається ділення. Пам'ятаєте, що було у нас в звичайних дробах? Щоб поділити на дріб, потрібно помножити на обернений. Тут так само, давайте його перевернемо. Але ось я починаю писати і бачу, що п'ять ем плюс десять, ну, можна кое-що винести. Наприклад, і тут, і тут все ділиться на п'ять, тому хочу винести п'ять за дужки. Що залишиться в дужках? Було п'ять ем, на п'ять поділили, залишилось просто m. Було десять, на п'ять поділили, залишилось просто два. І дуже приємно, бо можна скоротити. Дивіться, якщо ми множимо, значить ми множимо і чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В такому випадку, коли ви з'єднуєте все до спільного, під спільну риску дробу, візьміть в дужки. М мінус два, м мінус два можна прибрати. п'ятнадцять і п'ять можна трошечки скоротити. M і m в квадраті тут залишиться просто m. Отже, весь цей вираз можна записати як три ем поділити на десять.
Отака краса. Виносити за дужки дуже зручно. Я вам хочу нагадати ще той факт, що скорочувати ви можете лише множники. Ось як тут не можна було просто скоротити m. Весь множник ми можемо тільки скорочувати. Тому для того, щоб тут трошки навести лад і скоротити, вам потрібно спершу повиносити за дужки. Виносимо а в квадраті і а. У нас везде зустрічається а, значить ми а пишемо за дужками. А в квадраті було, на а поділили, залишилось просто а. Було сім а, одну а забрали, залишилось просто сім. Тут так само повторюється b. Тобто b винесли за дужки, що залишилося? А мінус сім. Ну, це не випадковість, і ми можемо його скоротити. Остаточно спробуємо ще ось такий вираз. На формулах скороченого множення ми ще з вами зупинимося, але потрібно пам'ятати і, можливо, тут побачити які, якусь формулу скороченого множення. Тут вона не спрацює, тому ми її не розкладатимемо, але вже готуємося і починаємо їх бачити. Перевернули чисельник і знаменник, можемо трошечки скоротити і маємо чотири ен поділити на n квадрат мінус чотири. Розкладати тут не варто, хто впізнав формулу скороченого множення, бо немає з чим скоротити, але буває так, що і потрібно буде. Тож, якщо ви зрозуміли все те, що ми з вами тут зробили, саме час спробувати виконати завдання самостійно. Ось спробуйте звести, спростити дані вирази, знайти спільний знаменник, обчислити тут суму і добуток, і зараз будуть виведені на екран правильні відповіді. Тож, я сподіваюся, ви обчислили, поставили на паузу, порахували і час перевірити. Впевнена, в більшості з вас саме такі відповіді і вийшли. З чим я вас вітаю і чекаю на наступному нашому відео, третьому, де ми будемо з вами розглядати наступні важливі теми.